Знову зустрічаємо нашого героя, котрий повернувся з полону. Маленький подарунок. Дякуємо, з поверненням.
Так, під час акції нагадування про військовополонених та безвісти зниклих військових миколаївці вітали з поверненням з російського полону морпіха Дениса. У полоні чоловік пробув 993 дні. На акцію також прийшла Олена. Говорить, її батько пішов захищати Україну у складі 123-ї бригади територіальної оборони на другий день повномасштабної війни.
28 вересня 24-го року він йшов на бойове завдання, сказав, що в нього буде бойове завдання виконуватися тиждень, і після цього з ним зв'язок зірвався, ми з ним не спілкувалися. 8.10 надали сповіщення, що він безвісті зник. А в грудні місяці нам підтвердили полон. Може, хтось щось нам допоможе в якоїсь звістки, про що будемо дуже великі вдячні.
А ось Євгеній чекає на повернення брата, з яким разом служили в 47-й механізованій бригаді. Каже, чоловік потрапив у полон на Донеччині.
Я не знав, що мені типу робити, кому дзвонить. Я питався якось через хлопців дізнатися, що там трапилося. Десь на четвертий місяць після цієї всієї ситуації мені дзвонить з координаційного штабу дівчина, каже, що мій брат підтверджений, що він в полоні.
Розповідає, на шостий місяць йому з полону зателефонував брат.
Я сказав, що він молодець, що типу, держись, все буде добре. На даний момент пройшло вже 490 днів, десь отак. З нашої бригади ні одного хлопця не поміняли. Ні одного. За весь час війни, за повномасштабну війну ні одного хлопця не поміняли. Ми робили все возможне. І на Київ, і в НІБ дзвонили, і до того Красного Креста ходили.
А ось син Миколи – військовий 41-ї бригади, нині зі статусом безвісти зниклий. Каже, про обставини зникнення сина наприкінці грудня 2023-го дізнався від його командира.
Був сильний обстріл, там міномет і артилерійський. І потім ті, захватили позицію русських. Ну, вони хотіли забрати їх, але вже позиція зайнята була. Ну і так сказав, що 50 на 50. Или в полоні, или загинув.
Каже, вірить, що син живий і чекає на нього. До акції долучилися 220 людей, повідомив кореспондентам Суспільного начальник сектору превентивної комунікації Нацполіції в Миколаївській області Михайло Морозов. Порушень не зафіксовано. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.